Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я би хотів поділитися з вами своїми думками на рахунок, які б ще ігри з перших 200 позицій в топі найкращих настілок за версією Board Game Geek було б непогано побачити українською. Чому саме 200? Та тому, що з першої сотні локалізовано або анонсовано на локалізацію вже більше половини проєктів. Тому дамо собі трішки свободи і дамо нашим видавництвам можливість задуматись про те, що дійсно було б непогано побачити українською. Тим паче, що працюють вони у поті чола. Тільки подивіться на Geekach Games і на його останні локалізації, які, до речі, доволі вигідно можна придбати у фірменному магазині Geekach Shop, як і безліч інших настільних ігор. А вигідно, тому що є спеціальний промокод BEAVER10 для усіх вас. Посилання в описі. Ну а ми починаємо. Тож першою буде гра Eclipse Second Dawn for the Galaxy. Неймовірна космічна стратегія, що дозволяє гравцям керувати міжзоряними цивілізаціями та боротися за домінування у галактиці. Як повинно бути у класичній 4X грі, тут гравці досліджують нові сектори, колонізують планети, досліджують нові технології та будують космічні кораблі і, звісно, проводять незчисленні битви. Дії, які виконують гравці, як дослідження, будівництво, рух чи поліпшення кораблів, потребують використання жетонів впливу, що обмежує кількість дій, які можна виконати за раунд. Бої, що проводяться під час гри, відбуваються за допомогою кидків кубів, проте ваші поліпшення кораблів та покращення характеристик будуть визначати кількість цих кубів. Звісно, що колонізація космосу буде також приносити й свої бонуси у вигляді ресурсів, які гравці зможуть отримати з різних планет, так і сплатити витрати за утримання своїх цивілізацій. У грі існує багато шляхів до перемоги, включаючи заробіток репутації, контроль секторів з монолітами, дипломатичні відносини та дослідження технологій. Гравці повинні планувати свою стратегію, враховуючи сильні та слабкі сторони своєї цивілізації, а також дії інших гравців. Звісно, в Україні вже анонсований вихід Twilight Imperium, тож надіятись на Eclipse в найближчому майбутньому не варто, хоча, думаю, багато що вирішать саме продажі цих коробочок. Terra Mystica, або її перероблена версія Age of Innovation, також заслуговує уваги. Це в нас єврогра, що приносить гравців у світ тераформування та розвитку цивілізацій. Кожен гравець керує унікальною фракцією, що прагне розширити свої володіння та впровадити новітні технології. Гра починається з отримання ресурсів і вибору дій, що можуть включати тераформування, будівництво, дослідження та інновації. До речі, тераформування є однією з головних дій, адже дозволяє гравцям перетворювати місцевість на придатну для їхньої фракції.
Для цього необхідно використовувати інструменти та ресурси, що вимагають ретельного планування. Будівництво різних будівель, таких як майстерні, гільдії та школи, дає додаткові можливості та підсилює позиції гравця на полі. Цікавинкою у грі є також цикл сили, жетони, що переміщуються по трьом коміркам, тим самим ви розподіляєте свої можливості для активації бонусів. Асиметричність фракцій, прокачка треків та ось це тераформування на пару із жетонами сили роблять цю гру такою унікальною. Уявіть майбутнє, де корпорації контролюють усе, а хакери намагаються викрити їхні темні секрети. Android Netrunner переносить гравців у світ кіберпанку, де вони змагаються за контроль над даними та впливом. Гра, яка вийшла ще у 2012 році, була створена як Living Card Game LCG і досі розширюється і отримує нові набори карт. В цілому кожен з гравців гратиме асиметричну роль або за ранера, хакера з неймовірними технічними навичками, або корпорацію, яка використовує всі доступні засоби для захисту своїх секретів. У кожного з гравців є свої унікальні здібності та можливості, що робить гру захопливою та непередбачуваною. Корпорація має три дії на свій хід. Вона може заробляти кредити, встановлювати карти чи просувати свої цілі. Її головне завдання – захищати свої сервери від атак раннера, використовуючи ICE – захисне програмне забезпечення. Раннер, у свою чергу, має чотири дії, які він може витратити на заробіток кредитів, встановлення програм чи атаки на сервери корпорації. Можливо, я грав не у таку велику кількість LCG, але коли я вперше спробував Netrunner, ця гра дійсно захопила моє серденько своєю глибиною стратегічності, різних стилів відповідно як до самих персонажів, так і сторін цього конфлікту. Mage Knight Board Game. Велична сага про магічного лицаря, де вам належить стати могутнім воїном-чарівником, якого відправляє Рада Порожнечі для завоювання територій та виконання різних місій. У цій грі вам доведеться мандрувати багатим та динамічним фентезійним світом, поєднуючи дослідження, розвиток персонажів і стратегічні бої. Кожного раунду перед гравцями постають немало важливих рішень – від переміщення по карті, участі в битвах до придбання нових здібностей і заклять. Гравці можуть набирати війська, збирати манну для кастування заклять і оснащувати себе потужними артефактами для підсилення своєї сили. Цикл дня і ночі додає ще один шар стратегії, оскільки певні дії і переміщення залежать від часу доби, впливаючи на видимість і силу ворогів. Гра підтримує як сольний, так і кооперативний режим, дозволяючи гравцям або вирушати на самостійні завдання, або об'єднуватися в епічних битвах. А цікава бойова система вимагає ретельного планування, оскільки гравці повинні балансувати між атакою, захистом і управлінням ресурсами, щоб здобути перемогу.
Гра, яка знаходиться на найвищих позиціях у топах багатьох людей та гріє душу при кожному її згадуванні. Тож так, це саме те, що нам потрібно. Пфістер подарував нам немало дійсно цікавих ігор, і у цю добірку я додав відразу дві його гри, і першою, про яку я розповім, буде Маракайбо, яка перенесе вас у захоплюючу подорож Карибським морем у 17 столітті. У цій грі гравці стають відважними мореплавцями та авантюристами, які борються за славу, багатство та вплив серед європейських держав, що змагаються за панування в регіоні. Ви починаєте свою подорож з Гавани, розігруючи 4 раунди, під час яких ваш корабель переміщується між різними локаціями на мапі, виконуючи різноманітні дії, як укладання угод, розгортання експедицій, битви або завоювання довіри могутніх держав. Цікавим аспектом гри є legacy складова гри, адже незважаючи на те, що це змагальна гра, кожну нову партію ви будете починати з нової історії, що змінить ваше поле і ваші можливості та просуне вас вперед за головним сюжетом. Гра, яка сповнена стратегії та планування, чим в цілому й славиться Пфістер. Тоді, не відходячи далеко, відразу поглянемо на ще одну гру від Олександра, а саме Момбасу, де вам доведеться очолити колоніальну кампанію, що прагне контролювати багатства Африки. Гравці виступають в ролі інвесторів, які прагнуть заробити найбільше грошей, вкладаючи в торгівельні кампанії та розширюючи їхні торгівельні пости на континенті. Під час раунду гравці повинні планувати усі свої дії наперед, розміщуючи карти на своїх планшетах. За допомогою цих карт можна виконувати закупівлю товарів, розширювати кампанії, розвивати алмазні шахти або вести бухгалтерію. І звісно, що кожна дія має свої тонкощі, як само максимально ефективно використати свої ресурси. Чи збільшити кількість торгівельних постів на карті Африки, тому що гравці зможуть отримувати додаткові бонуси за контроль над регіонами. А також важливою складовою гри є й інвестиції в алмази та розвиток бухгалтерії, що приносить додаткові очки в кінці гри. Момбаса дійсно вражає своєю глибиною та багатогранністю, де кожне рішення може вплинути на кінцевий результат. А ось далі буде неймовірна єврогра на виставлення робочих під назвою Lords of Waterdeep, де ви опинитеся в ролі одного з таємних правителів міста, відомого як Місто Слави, сповнене інтриг, підступності та змов, і вашою метою є стати найвпливовішим лордом цього міста. Гравці керують агентами, які набирають авантюристів для виконання квестів, що сприяють реалізації ваших таємних планів. Головним завданням гравців є виконання квестів, які й будуть приносити переможні очки, як і інші винагороди. А цього ви зможете досягти, розміщуючи своїх агентів на різних будівлях міста, які будуть надавати різні дії, у тому числі й можливість будувати нові споруди, які, крім нових властивостей, надаватимуть бонуси за використання іншими гравцями.
Важливим аспектом у грі є інтрига і особливі карти, які дозволяють гравцям впливати один на одного, що може змінити хід гри в будь-який момент. Lords of Waterdeep – це неймовірна гра за своєю наповненістю та балансом, проте через те, що сеттингом гри є всесвіт Dungeons and Dragons, є певні складнощі з випуском нових накладів, але давайте не втрачати надії. Все ж із Нанті Наркінг якось вийшло. Штефан Фельд є одним із моїх найулюбленіших авторів, а гра Траян однією із його найкращих творінь. В цілому у грі Траян ми переносимося у часи розквіту Римської імперії під керівництвом імператора Траяна, де гравцям у ролі впливових римлян необхідно підвищити своє становище, використовуючи мудрі політичні, економічні та військові рішення. Найцікавішим, на мою думку, елементом гри є філігранне використання механіки Манкала, яка є серцем гри, пропонуючи неймовірний рівень прорахунку на багато ходів вперед. Інші елементи, як збирання товарів, відправка їх кораблями, розбудова міста чи військові походи або вплив у сенаті, є додатковими моментами, що створюють цілісну картину всієї гри. Особисто я був вражений тією простотою і водночас глибиною варіативності ігрового процесу, який пропонує вибудовувати вірний баланс між усіма елементами гри. Trickerion Legions of Illusion – це ще одна гра, яка чіпляє не тільки своїми механіками, а й своїм сеттингом, адже у цій грі ви поринаєте в атмосферу міста Магорія, колись славного осередку ілюзій, де зараз лише тіні минулої величі. Тож після зникнення величного ілюзіоніста Дальгаарда талановиті маги отримують запрошення на змагання, щоб визначити, хто з них стане новим хранителем величного каменю сили. Під час 5 тижнів гравцям, виступаючи в ролі магів, необхідно виконувати свої магічні трюки та набирати очки слави. Кожен маг має свою майстерню, де готує трюки, збирає компоненти та розширює команду. Виконання трюків на сцені приносить славу, багатство та уламки trickerion, які надають додаткові можливості. Все це у грі відбувається за допомогою планування та розміщення своїх персонажів по різних локаціях міста, де вони можуть вивчати нові трюки, купувати компоненти, наймати спеціалістів та готуватися до виступів. А однією з ключових механік гри є виконання вистав, де гравці розміщують свої трюки на картах вистав і заробляють очки слави та монети. Успіх залежить від того, наскільки добре підготовлені трюки та як вони взаємодіють між собою. Trickerion Legions of Illusion дійсно захоплює своєю атмосферою, глибиною стратегії та різноманітністю можливостей, а головне, дає змогу знайти відповідь на запитання, чи зможете ви стати наступною легендою ілюзій?
Troyes – це класика, яка живе в серці. Тільки уявіть собі, середньовічне місто Troyes, яке починає своє становлення у 1200 році, коли закладаються перші камені величного собору. Ви переноситесь у ту епоху, де вам доведеться керувати однією з багатих сімей Шампань, розвиваючи місто протягом 4 століть. Ваша родина повинна вправно використовувати свій вплив для залучення військових, релігійних та цивільних діячів, щоб досягти домінування у всіх сферах життя міста. Це гра, яка водночас чарує своєю механікою використання робочих як кубів і в той самий час відштовхує деяких гравців своїм зовнішнім виглядом. Проте Troyes – це дійсно непроста гра, яка пропонує багато варіантів, як саме досягти перемоги, будуючи собор, приймаючи виклики від ворогів чи торгуючи на ринку. Але ось ця механіка взаємодії між гравцями, коли ви можете забирати куби інших учасників для виконання своїх дій, просто неймовірна. Так, звісно, у 2019 році вийшла гра Black Angel від тих самих авторів зі схожою механікою. Проте події цієї гри відбуваються в космосі, а мені таки ближче середньовічна Європа. Звісно, що серед 200 найкращих ігор сайта Board Game Geek є багато крутих представників, яких я не згадав у цій підбірці. Як, наприклад, Darwin's Journey, Le Havre, Hansa Teutonica, Endeavor, Glenmore, Clans of Caledonia, Anachrony, Concordia, Forbidden Stars. Всі ці ігри і багато інших дійсно гідні того, щоб бути локалізованими. Тож пишіть у коментарях, які ігри саме ви бажали б побачити солов'їною. А на цьому у мене все. Ставте вподобайки та діліться цим відео із вашими знайомими та близькими. Дякую за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Скоро побачимось. Па-па!